Думаю, що ніхто з нас не знає. Знаємо, що Мати Божа нас готовить до чогось дуже важливого. І всі візіонери отримують оці всі таємниці, їх 10. Троє із них має вже 10 таємниць, а троє ще має тільки 9. А цікава річ, що ті 9 таємниць вони вже багато років тому отримали, а 10-ту Мати Божа отако зволікає, не дає, дає можливість навернення. Навіть візьмемо, от я тепер був в червні, багато людей було перший раз. Ми там були на зустрічі з групою українців, там десь 1000 людей сиділо в залі, і сестра Тереза спитала, хто з вас перший раз? І багато людей підняло руку, що перший раз в Меджугор'ї. І так з цілого світу Мати Божа за цей час, коли ці візіонери очікують на 10-ту таємницю, троє з них, Діва Марія, так скажемо, по-нашому тягне резину, щоб дати можливість навернутися мільйонам, мільйонам людей. Бо кожного року мільйони людей приїжджають. І багато хто з них перший раз. Тобто приїжджає до Меджугор'я, переживає навернення, йде до сповіді, залишає грішне життя, починає нове життя. Але як закінчиться вже тих троє, як отримають 10-ту таємницю, тоді почнуться події, до яких Марія нас готує. І дійсно, так як пан Сергій зауважив, що візіонери вже не є дітьми, вже 44 роки, як вони вже мають об'явлення. Деякі з них дуже хворі, Віцька дуже хвора, Мір'яна дуже хвора. Тобто дуже-дуже хворіють. І деякі говорять, що чудом, що вони витримують ще в тій хворобі. Якби Мати Божа нам показує, що чекає на наше навернення, але йдуть на світ якісь такі події, ми не знаємо які, які приведуть нас до переміни життя, але вже тоді буде пізно на навернення.